Ну що ж, всім привіт, з вас підписана вподобайка. Минулі два дні виходили відоси по симулятору України моїй грі, і тепер, ну, знову ж, на симулятор України також вийшло нове ді ел сі, за Канаду пограти. Тому давайте пограємо. Так, єп, ось ми завантажились. Що ж, у нас тут в Канаді дві, я зробив дві основні гілки фокусів. Це об'єднати співдружність націй і <laughs> її одинадцята провінція фокус. Ну, це знаєте, як ось це американці кажуть на Канаду один, цей п'ятдесят перший штат. Так у Канади є десять провінцій і США одинадцять, і ми саме в цю гілку і пойдемо. Називаємо США одинадцятим штатом. Погнали. І погнали. Так, що у нас тут? У нас п'ять мільярдів на рік прибуток. Непогано зростання В В П є, зростання населення є. Корупція двадцять чотири відсотки, нормально, нормально. Так, як завжди, Македонія проголошує незалежність, ага, ага. По будівлям в ідеалі б зараз забудувати всіх унікальними проектами. Знову ж, гроші є, погнали. З найкращих регіонів, там столиця. О, фокус одинадцята провінція є. Дивіться, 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 дивіться. Ми зараз, у нас є вибір між піти в економічну політику, піти в армійську реформу, піти в міграційну політику. Я б такий, щоб спочатку пройтись по економічній міграційній політиці, а потім вже піти, ну тут, коротше, багато сил, багато військ треба, і краще, коротше, краще спочатку дуже сильно підготуватись для цього, щоб піти далі захоплювати, робити з США одинадцяту провінцію. Тому погнали, напевно, з економічної почнемо. Але знову ж я тут паралельно хочу всіх забудувати. Ой, тут провінції дуже великі і не дуже зручно. А якщо подивитись по топу? Ага, друге це Квебек. Далі Британська Колумбія, друга, третя по якості. Погнали Квебек, Британська Колумбія. А далі просто вже всіх підряд унікальним проектом розбудую. Ще, ще збільшимо прибуток від... Ой, у нас так зростання двадцять шість мільярдів на рік. Насправді, так кажучи, що менше десяти відсотків, тобто мало. Сюди п'ятсот мільйонів. Так. Е, а, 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 а. Ой, а я забув, що тут... Так, діджиталізація держави без плюсів, без бонусів. Щось, окей, дивне. десять мільярдів для всього п'ять відсотків отримаємо. А, ну та нас багато достатньо провінцій, щоб воно було вигідно десять мільярдів витратити. Але два роки в це вкласти. Можна міграційну політику почати робити. Ми безкоштовно отримуємо плюс п'ять відсотків підтримки. Зараз все ж таки унікальні проекти краще повідбудовувати. Ну, ось ці регіони окремі. Ну, погнали. Ой, десяте місце в топі. Та нормально, ви-, витягнемо, витягнемо більше місце. Ще регіончик. Розпад Чехословаччини, та буває. Як неочікувано. Так я, не, я так чо-, цього не очікував. Ніколи такого не було і вже, і, і ось знову. Так, міграційна політика є. Далі тут м-м, населення, населення, це все по населенню, але коштує по десять мільярдів. Що не дуже приємні ціни, але і тут шість мільярдів, і тут все по десять мільярдів підтримка інвесторів. М-м-м.
Коротше, зараз останній унікальний проєкт. Усюди в нас побудовані унікальні проєкти. Якщо я не помиляюсь, усюди. Зараз давайте ось так по підтримці інвесторів. Ну та, один регіон. Це ось ти. І то зараз побудовано буде. Унікальний проєкт. А, і ти ще. Коротше, у вас двох зараз. Маленька підтримка інвесторів. Але зараз побудується. В тебе вже побудовано сто десять, і в тебе зараз побудується. Зростання В В П десять відсотків на рік прекрасно. Ну, більше, насправді так кажучи, ніж десять відсотків. Далі давайте десять мільярдів сюди, десять мільярдів сюди. Бо знову ж у нас, якщо я не помиляюсь, одинадцять регіонів, тринадцять регіонів, десять мільярдів, щоб отримати шістдесят п'ять фактично підтримки. Ну, і знову ж у нас просто ще обмеження по ось цим звичайним будівлям. Тому це вигідно. Так, соціалки. О, тут тринадцять можна, а ще ячейок, тут вісім ячейок. Давайте зараз всім повкидаю саме будівлями. Я не знаю, до якої кількості підтримку населення. Збільшимо. Скільки будівель вкинемо. Ой, тут більшість регіонів такі собі. Так, стоп, унікальний проєкт дає. Так, це легше ось тут подивитись. п'ятдесят відсотків підтримки населення. Тобто, щоб приблизно вирівняти, мені треба аж десять побудувати. Ну окей, давайте хоча б по чотири підтримки населення. Ну і паралельно збираємо гроші, прибуток зростає. Знову ж більше десяти відсотків зростання на рік. Це прям дуже непогана сума. Ну, теоретично можемо прям вкидувати зростання населення через унікальні проекти. В цьому також може бути сенс. Так, тобі, тобі вже закінчуємо з покращенням населення. Тобі. Ну це все інші, всі інші регіони занадто маленькі. Занадто мало ячейок для будівництва. Блін, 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 блін. А яке в тебе зростання? Один мільйон на рік по одній ячейці на рік додатково будемо отримувати в цьому регіоні. Тут. Одна ячейка раз в два роки. Можна закидувати вас вже військовими заводами, <laughs> теоретично. Так, найменший по населенню регіон в нас... Нунават. Це ти. І тут унікальний проєкт. Всього три мільйони коштує. Всього три мільйони. У, я можу закинути сюди. Блін, а в мене клікер є? Нема. Зараз, секунду. Ну просто так є. Я зробив зараз. Все ось так. Ні, чомусь не працює. Окей. Ну не вийшло і не вийшло. Буду ручками робити зараз. Давайте вкинемо тут неймовірну кількість підтримки населення, щоб воно хоча б трохи зросло. Знову ж, воно коштує сім, сім мільйонів. Теоретично можемо зробити тут неймовірне населення. Ну, відносно. Хоча б мільйон. Знову ж, воно тут дуже дешеве. Дуже дешеве. То нехай, все одно ми чекаємо гроші. Може, я це дарма роблю. Може ні, подивимось, подивимось. Але та, до мільйона. До мільйона населення, може, я тут качну навіть.
Ой, я витрачаю більше, ніж заробляю на це. Цікаво, цікаво. Ну, зараз подивимось, зараз подивимось. Прикол в тому, що це ще й на економіку впливає трохи. Давай, я хочу побачити мільйон за найближчий рік зростання такої. Русня напала на Чечню. Мразі. Буде плюс мільйон населення. Хі-хі-хі. Хі-хі-хі-хі. Ой, я дуже багато грошей зараз витрачу на цю провінцію, дуже багато. Три тисячі. Ой, воно вже дорого, дуже дорого коштує прокачка. Ну, давайте поки п'ятдесят не буде коштувати. Все, п'ятдесят мільйонів. Цього вистачить. Якщо тут по ітогу буде три мільйони населення, це буде кайф. Але подивимось, подивимось. Так, стоп, а який регіон я качав? О, я хотів на Вуату качати, а качав по ітогу тебе. Ну, нічого страшного. Ой, дивіться на це. Так, сюди точно соціальну програму. Але скоро почне падати підтримка. Хі-хі. О, ще одну можна соціальну програму вкинути. Ну, бо зростання... А, ну все, падає. Підтримка населення потрохи падає. Вона відносно протягом великого часу буде падати поступово. Тому так, це буде одна з найбільших наших провінцій по населенню. Ой, а так непогано, але я справді багато грошей вкинув в це, в цю провінцію. Ну так, ну, типу, кількість, кількість іпотечних програм там просто <laughs> зараз максимально забудовується житло в цьому районі. Ой, це і справді буде один з найбільших моїх регіонів. Ще одна. Все п'ята ячейка для будівництва. Це один з небагатьох регіонів, в яких у нас було п'ять ячейок для будівництва. Ой, прекрасно. Прекрасно. Ще економіка в тебе мала б стрибнути. Покажи В В П. Ти в нас північно-західна провінція, щось таке. А, пів... ні, північно-західна територія ще не така велика саме по В В П. Але по населенню третя. Третя. Ух, у, більше за Квебек. І може бути навіть ще більше. Ну, блін, це вже не вже дуже непогано. Але в мене, типу, в мене палець не витримає так клікати. Проклікувати багато провінцій. Ну і знову ж, це, таке зростання працює тільки з дуже погано покращеними провінціями. О, який кайф, шість мільйонів населення. Ти будеш в другому місці? Ну ні, прям друге місце навряд чи ти встигнеш. Хоча, хоча, може встигну. Ну ні, до другого не встигну злетіти. Але сам факт, що я до третього місця качнув його, цю провінцію. Так, погнали м-м- в економіку чи в населення? Давайте в економіку. десять мільярдів. Що я там в топі країн? Дев'яте місце. Мені економіку більше. У мене навіть трильйона поки що нема. Єй. Зменшення податків для реінвестицій. В В П зростає ще більше. дев'яносто шостий рік у нас зараз трильйон буде. А як там історично зростало В В П? У дев'яносто шостому році було шістсот тридцять мільярдів В В П. У нас майже трильйон. Ну, п'ятдесят відсотків більше, нормально. Ну, блін, так, в Онтаріо я навряд чи зможу собі іпотечні програми дозволити. Ну, тут півтора мільярди коштують заради п'яти відсотків додаткових. Воно того не коштує. Так, ще десять мільярдів я погнали, ще п'ять відсотків, але там, коротше, нормально, нормально. Воно того, здається, коштує. Або ні. Просто щоб на, на умовних США агресувати, це дуже складно буде. Мені прям на США треба відчутне, відчутний прибуток, щоб з США розбиратись. Ось, податкові канікули для нових підприємств. Топ. Далі. Хм.
Ой, зростання населення у нас також неймовірне. Майже десять відсотків. Ну, це дуже багато. Насправді так кажучи, майже десять відсотків зростання. Ну, теоретично є ти, якого, якщо я закину іпотечні програми купу. Але тут вже для тебе іпотечні програми нуль вісімнадцять коштують. Ой, та погнали, я закину, поки вони нуль п'ять не будуть коштувати. Тому погнали. Повернусь, коли закину всі іпотечні програми. Я витратив всі свої гроші на це. Прям всі. Це, ну, це досягнення. <laughs> Зараз поки все, п'ятдесят коштує, припиняю. Е, ну, качнемо трохи. Ще й В В П може зрости. Коротше, трохи качнемо провінцію, але так. Щось якось на цей раз не так прикольно. Але в нас десять мільярдів вже зростання. І населення, ой, більше десяти відсотків зростає. В тому ж рахунку завдяки цій провінції, типу, вона зростає на шістсот тисяч, це десять відсотків від цього зростання. Ой, не ці, не ти, ось ти, два, на два з половиною мільйона зростає в рік. два і шість, два і сім, ой, ой, ой. На, тримай соціальну програму. Знову ж, я хочу нагадати, що провінції діляться зростанням. Типу, якщо десь є провінція, яка дуже сильна у порівнянні з усіма сусідніми, то вона дуже сильно ділиться зростанням своїм. Тому, наприклад, деякі провінції можуть просто качатись завдяки тому, що вони поруч з хорошими провінціями, поруч з занадто хорошими провінціями. Наприклад, якщо я зараз дуже сильно почну ось цю провінцію вкачувати, вона неймовірну кількість свого зростання буде передавати ось цій провінції. Але що тут сто чотири мільйони вже коштує, що тут сто чотири мільйони соціальної програми. Тобто тут ні ту, ні цю, ні цю я не вкачаю вже так сильно. Так що, ми тебе? Ну, на вуд. Ой, непогано. М-м. До речі, ти острівець ще є. Ти шістнадцять, ну, шістнадцять мільйонів. Тобі шістдесят п'ять. Ось можна теоретично ще в тебе так само зробити. І отримати ще одну дуже якісну провінцію. На, тримай ще соціальну програму. Але тут, бачите, вже впадає зростання. Але, ну, вона, ця провінція буде також в топі. В топі наших провінцій. Бо населення також неймовірно важливо. Типу, у С Ш А населення двісті сімдесят три мільйони. До речі, ми потроху наздоганяємо тебе по населенню. По В В П, звісно, нам... Yeah. По В В П складновато буде тебе наздогнати, але по економіці. Ой, саме по населенню ми не так далеко. Ой, у нас В В П на душу населення виходить, що менше, ніж в них. Чисто через те, що я ось настільки сильно качаю населення. Так, на п'яту підтримку населення, все тут зараз падає, але до чотирьох мільйонів. Це прекрасно, до чотирьох мільйонів ми змогли населення качнути. Ось ти, ти вісім і дев'ять мільйонів населення. Стоп. Ти випадково. Ні, ти все ще третє місце. Квебек в будь-якому випадку друге, Онтаріо перше, але все одно, як факт, прекрасне населення ми маємо. Так, десять мільярдів теоретично можна вкинути в... Хм, тут, тут можна буде багато плюсу населення взяти. Тут плюс десять відсотків, тут ще десять відсотків, вище в трьох п'ятнадцять відсотків. сорок п'ять, тридцять п'ять точніше. тридцять п'ять додатково до того, що в нас є. Бо знову ж, нам треба буде велике населення. Ой, тут, хоча ось тут ми отримаємо ще п'ять відсотків підтримки інвесторів. За шістнадцять мільярдів. О, або можна тут забрати Панамський канал, замаріонетити Панаму по ітогу. І замаріонетити Гренландію. Питання Аляски, укріпити кордон. Ой, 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 ой.
Давайте я ще подумаю. Посилання на це D L C ви зможете знайти в описі. І знову ж ви можете просто комплектом придбати всі D L C-шки за сто дев'яносто одну гривню. Ви про-, Знову ж, я нагадаю, що D L C буквально мінімальна ціна в Steam. двадцять шість гривень, менше не поставити. Типу, я, ну, це просто, коротше. Або можете наборчиком за сто дев'яносто одну взяти всі D L C-шки разом з симулятором України. Думайте, думайте. Знову ж нагадаю, що про існування всіх інших моїх ігор, особливо про існування War Factory, це гра, яка вийде через півроку, але вже виглядає дуже-дуже непогано. Якщо ви додасте її до бажаного, це мене неймовірно підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і гоці відео. Підписка, вподобайка, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так загалом дякую всім за перегляд, всім удачі та бувайте!